Ондулін, або як його ще називають єврошифер, не є новинкою на ринку будматеріалів. За більш ніж піввікову історію він зарекомендував себе в якості міцного і довговічного покрівельного покриття. Популярність ондулінового настилу пояснюється як доступною вартістю і експлуатаційними перевагами, так і простотою монтажу. Саме останній фактор нерідко грає вирішальну роль в приватному будівництві, коли потрібно спорудити дах своїми руками. Сьогодні ми розглянемо особливості єврошиферу і розповімо про те, як з його допомогою зробити суху і надійну покрівлю. Характеристики покрівельного матеріалу, його переваги і недоліки. Ондулін зовні дуже схожий на класичний шифер і являє собою такі ж плоскі листи з хвилястою поверхнею. Якщо ж розглядати структуру і технологію виготовлення, то цей покрівельний матеріал знаходиться набагато ближче до руберойду. Для його виробництва також використовується картонна підстава і бітумне просочення. Ретельно очищені целюлозні волокна фарбують в масі і пресують, отримуючи заготовки потрібної довжини і форми. Після цього листи просочують бітумною сумішшю, одночасно піддаючи впливу високого тиску і температури. Це дозволяє не тільки прискорити процес, але і зробити його більш рівномірним, а щоб матеріал був одночасно міцним і еластичним. В просочення додають скловолокно, синтетичні смоли і мінеральні наповнювачі. Подібна технологія дозволяє отримати покрівельне покриття, яке відрізняється високою стійкістю до низьких і високих температур, а також їх різких змін, мінімальним водопоглинанням, стійкістю до бактеріальних і грибкових забруднень, а також хімічних реагентів, тривалим терміном служби, хоч виробники і дають на покрівельний матеріал 15-20 років гарантії. Окремі ондулінові дахи справно виконують свої функції з 50-х років минулого століття, невеликою масою листів єврошиферу важить всього 6 к, що значно полегшує монтаж матеріалу і його транспортування, спрощеною технологією укладання, яка дозволяє вкрити дах своїми руками, без залучення фахівців і дорогого обладнання, гнучкістю, що важливо при облаштуванні складних дахів з рознаклонними скатами, розжолобками, зовнішніми кутами, мансардними вікнами і т. Доступною вартістю. Хоч ондулін і дорожче на 34,0 традиційного шиферу, однак ця різниця нівелюється за рахунок економії пиломатеріалів для покрівельного каркаса і витрат на перевезення. І все ж, вибираючи ондулін в якості покрівельного покриття, не слід забувати про те, що він розроблявся як тимчасовий матеріал для швидкого ремонту і відновлення зруйнованих дахів в післявоєнний період. Звичайно, мінусів у єврошиферу набагато менше, ніж плюсів, але треба обов'язково враховувати їх як під час проектування і монтажу, так і в процесі експлуатації. Слід пам'ятати, що ондулін не терпить недбалого ставлення до облаштування дерев'яного каркаса.
Через надто розріджені або недостатньо жорсткої обрешітки листи з часом можуть прогнутися і покрівля почне протікати. Крім того, ходити по такому настилу буде небезпечно. Через особливості виробництва покрівля цього типу представлена лише в чотирьох кольорах – зеленому, чорному, червоному, коричневому і їх відтінках. Тому говорити про якийсь колірному розмаїтті не доводиться. Крім того, просочена бітумом целюлоза має схильність до вицвітання на сонці, а в погано освітлених місцях досить швидко обростає мохом. Втім, при належному догляді подібних неприємностей можна уникнути. Відео. Плюси і мінуси ондулінової покрівлі у відгуках реальних власників. Пристрій даху під ондулін. При спорудженні дахів з ондуліновим настилом використовується практично такий же каркас, що і для шиферної покрівлі. Різниця полягає лише в тому, що під більш легкий єврошифер не потрібно додаткового посилення конструкції. Стандартний ондуліновий дах складається з декількох складових частин. Дерев'яний каркас, підставою конструкції є крокви, які виготовляються з дерев'яного бруса перетином від 8,0 х 8,0 м до 1,50 х 1,50 м або дощок товщиною 50-60 м і шириною 120-150 м, встановлених на ребро. Термоізоляція. При спорудженні дахів для житлових будівель влаштовується теплий покрівельний пиріг. Як утеплювач найчастіше використовуються волокнисті матеріали типу базальтової або скляної вати, а також плитна теплоізоляція з екструдованого пінополістиролу, пароізоляція. При використанні волокнистої термоізоляції обов'язково використовується пароізоляційна мембрана, яка оберігає утеплювач від намокання, шар гідроізоляції для захисту дерев'яного каркаса і утеплювача від можливих протікань і крапель конденсату на нього укладається полімерна плівка, її монтують поверх теплоізоляції і кріплять до крокв будівельним степлером, контробрешетка. Цей елемент конструкції потрібен для того, щоб організувати вентиляційний зазор між нижніми і верхніми шарами покрівельного пирога. Без кондруса рух повітря в підпокрівельному просторі буде утруднено, що може привести до намокання і псування утеплювача. Кондрус прибивають уздовж кроквяних ніг, одночасно фіксуючи їм гідроізоляцію. Обрешітка. Залежно від ухилу покрівельного ската під ондулін може використовуватися розріджений підставу з необрізної дошки або суцільний настил з ОСП або вологостійкої фанери, єврошифер. Укладання матеріалу здійснюється з нахлестом в одну хвилю, а кріплення до дерев'яної обрешітки виконується спеціальними цвяхами з широкими капелюшками. Зрозуміло, якщо ондуліном необхідно вкрити дах якої-небудь невимогливої господарської будівлі, то конструкція покрівельного пирога істотно спрощується. В цьому випадку утеплювач, пароізоляційну мембрану і контрус не використовують. Що ж стосується гідроізоляції, то від неї відмовлятися не варто. Шар полімерної плівки або рубероїду може бути встановлений поверх обрешітки.
Так дерев'яні конструкції будуть максимально захищені від попадання вологи і задування снігу. Приступаючи до монтажу дерев'яних елементів кроквяної системи і покрівельного пирога, не забудьте обробити пиломатеріали антисептиком з інсектицидною захистом і антипіреном. Це підвищить стійкість конструкції до займання і перешкодить ураженню деревини грибками і комахами. Відео. Ключові особливості ондулінової покрівлі, які матеріали та інструменти знадобляться в роботі. Приступаючи до спорудження даху з ондуліновим покриттям, слід підготувати листи ондуліна. З огляду на, що вони мають стандартні розміри 20095 см, буде неважко підрахувати, скільки матеріалу знадобиться. Пізніше ми ще повернемося до методики визначення точної кількості єврошиферу з урахуванням підрізування і стикування. Брус перерізом не менше 4040 м для спорудження контробрешітки, дошки, щоб побудувати розріджену обрешітку або фанера ОСП, яка знадобиться для виготовлення суцільного підстави, цвяхи для спорудження обрешітки і кріплення ондуліна, карнизні планки або, за класифікацією виробника, кромковий щипець, побуті чіпець, який потрібен для захисту краю дерев'яної основи від стікання вологи, ендови, які знадобляться для облаштування стиків суміжних скатів покрівлі, конькові елементи, як інші добірні частини. Спеціальний кутовий погонаж ондулін має також структуру, колір і технічні характеристики, що і покрівельні листи. Для захисту просвіту між коником і покрівельним листом від снігу і сміття використовується універсальний вентильований заповнювач, до слова. Останній застосовують і на карнизі, закриваючи зазор між єврошифером і крайньою дошкою обрешітки, стрічкову ізоляцію для захисту місць проходу інженерних комунікацій і примикань до вертикальних стін, а також гумові фартухи для гідроізоляції круглих димоходів і вентиляційних каналів. Крім того, в залежності від типу покрівлі холодна або тепла, необхідно запастися рулонною або плитною теплоізоляцією, пароізоляційною мембраною, а також гідроізоляційною плівкою або рубероїдом. Вище ми вже говорили про те, що при монтажі ондуліна не потрібен ніякий спеціальний інструмент. Ось повний список того, що може знадобитися в процесі роботи: ножівка по дереву із середнім або дрібним зубом, теслярський молоток з роздвоєним хвостовиком, викрутка з хрестоподібним шліцом, будівельний степлер, укомплектований скобами для кріплення плівкових матеріалів, розкрійний ніж зі змінними лезами, рулетка, маркер або олівець, шнур крейда або графітовий порошок. Слід пам'ятати про те, що використання електроінструменту дозволить значно скоротити час виконання будівельних робіт. Якщо є така можливість, то ножівку можна замінити ручною циркулярною пилкою або електричним лобзиком.
а викрутку – шуруповертом з відповідним набором біт. Скільки ондуліна знадобиться? Методика розрахунку. Щоб підрахувати, скільки листів ондуліна піде на дах, необхідно виконати кілька простих дій. Скласти креслення даху із зазначенням точних розмірів і місць розташування добірних елементів, розбити план покрівлі на найпростіші геометричні фігури, знайти площу всіх частин і виконати додавання, помножити суму на поправочний коефіцієнт 1,2, результат обчислення розділити на ефективну площу одного листа. Хоча квадратура стандартного листа єврошиферу і дорівнює 2,095 1,9 к, на ділі ефективна площа становить не більше 1,6 к. Пов'язано це з тим, що при укладанні частина покрівельного матеріалу перекривається сусідніми листами. Для перевірки правильності розрахунків загальну площу всіх скатів покрівлі необхідно розділити на корисну квадратуру і до отриманого результату додати запас на підрізування і стикування матеріалу. Залежно від типу даху поправка може становити від 10,1,5 для простих двосхилих і вальмових конструкцій до 15,2,0. Якщо покрівля має складну геометрію, для скатів з ухилом до 1,0 поздовжній напуск повинен становити не менше 30 см, а бічне перекриття – 2 хвилі. В цьому випадку витрата матеріалу коригують по верхньому значенню вилки для дахів з ухилом більше 15 о досить нахлеста 15-20 см і поперечного перекриття однієї хвилі. Матеріалу знадобиться менше, тому береться мінімальний запас в зазначених вище межах. Визначаючи погонаж добірних елементів, необхідно враховувати як їх стандартну довжину, так і ширину напуску. Зазвичай в місцях стикування коникових, чепсових і ендових елементів цілком достатньо 15-сантиметрового перекриття сусідніх деталей. Чим кріпити єврошифер, які покрівельні цвяхи підходять і скільки їх буде потрібно. Для монтажу ондуліна використовуються спеціальні цвяхи з широким капелюшком і вигнутою шайбою. Завдяки їм здійснюється надійне кріплення і щільне прилягання до вершин хвиль. У продажу можна знайти кріплення двох видів з монолітною капелюшком і з ковпачком, який закриває металеву головку цвяха, і ті й інші можуть виготовлятися з полівінілхлориду або поліпропілену. Ці матеріали володіють достатньою еластичністю, щоб захистити місця кріплення від протікання, а крім того, вони стійкі до сонячних променів і не піддаються дії атмосферних факторів. Виробники випускають цвяхи таких же відтінків, що і основне покриття, тому завжди можна підібрати кріплення в тон покрівлі, їх стрижень виконаний з оцинкованої сталі і має довжину 70-75 м при стандартному діаметрі 3,55 м, завдяки чому металева частина надійно входить в обрешітку на глибину більше 10 м. Кожен лист єврошиферу повинен кріпитися в 20 точках, що дозволяє досить точно підрахувати необхідне число метизів, однак на цьому розрахунок не закінчується.
Слід визначити ще й кількість цвяхів, якими будуть кріпитися ендови, ковзани і чіпці. Знаючи протяжність цих ділянок, визначають загальне число добірних елементів. Отриманий результат множать на 6, кріплення кожного з них здійснюється в 6 точках, і додають до отриманої раніше цифрі, зробивши невелику поправку на псування і втрату кріпильних деталей під час роботи, можна отримати максимально точну величину їх витрати, як і чим різати ондулін. Просочені бітумно-полімерними складами картонні листи є досить м'яким матеріалом, тому для їх розкрою можна використовувати як циркулярну пилку, так і звичайну ножівку по дереву. Складність полягає лише в тому, що зуби пилки під час роботи дуже швидко забиваються смолою. Щоб через один-два різу не очищати інструмент від налипає бітуму, фахівці рекомендують змащувати ріжучу частину будь-яким мінеральним маслом. Якщо ж цей спосіб здасться вам не дуже естетичним, то можна скористатися іншою порадою досвідчених покрівельників – регулярно змочувати ножівку холодною водою. Сходи для даху з єврошиферу. Ондулін є досить міцним і гнучким матеріалом, проте нехай це не вводить вас в ману. Ходити по готовому настилу слід максимально обережно, наступаючи на вершини хвиль лише в тих місцях, де знизу проходять дошки обрешітки. Зробити переміщення по покрівлі більш безпечним можна за допомогою спеціальної скатних сходів і перехідних містків, вони ж знадобляться і в майбутньому для огляду покрівлі та поточних ремонтів. У будівельних магазинах покрівельні сходи представлені виробами зі сталі, алюмінієвого профілю і дерева. Проте фахівці рекомендують виготовляти подібні пристосування власноруч. По-перше, це дозволить трохи заощадити, а по-друге, поробні сходи і містки будуть відповідати особливостям покрівельних скатів. Для побудови скатних сходів знадобляться дошки 1,6 0,25 см, бруски перетином 5,0 5,0 цвяхи. Відрізавши дошки необхідної довжини, їх укладають на рівній поверхні. Після цього з кроком 40-50 см прибивають поперечки, у верхній частині сходи обладнають дерев'яним гаком з відрізків дощок і бруса. З його допомогою пристосування можна буде зачепити за коник. Визначаючи параметри зачепа, обов'язково враховують крутизну скатів, власну вагу і габарити сходів. Якщо ж вас цікавлять мінімальні розміри відповідної частини, то фахівці радять робити гак довжиною не менше 30 з покриття даху ондуліном своїми руками. Споруда покрівлі з ондуліна включає в себе кілька етапів: виготовлення обрешітки, укладання покрівельного матеріалу, кріплення добірних елементів, облаштування місць проходу крізь покрівлю вентиляційних і димохідних труб, інженерних комунікацій і Крім того, при спорудженні теплої покрівлі необхідно буде продумати вентиляцію підпокрівельного простору і змонтувати теплоізоляцію. Особливості всіх цих процесів розглянемо в деталях. Облаштування обрешітки. Через недостатню жорсткості ондуліна лати під цей покрівельний матеріал повинна враховувати кут нахилу даху. В іншому випадку під час сильних снігопадів настил може прогнутися і дах почне протікати. Є три основних способи облаштування підстави під єврошифер: суцільна лати з дошки шалевки, фанери або листів ОСП на схилах з ухилом менше 1,0 о, розріджена лати з бруса або дошки товщиною 25 м, розташованих з кроком до 45 см, на покрівлі з нахилом 10,1,5 о, розріджена лати з необрізного пиломатеріалу або бруса, встановленого на відстані до 60 см один від одного. Якщо скат має крутизну більше 1,5 о, монтаж дерев'яного підстави виконується класичним способом. На дахах холодного типу брус або дошку прибивають прямо до крок, а при облаштуванні утепленого покрівельного пирога використовують контробрешетку. Покрокова інструкція укладання ондуліна на дах. Укладання ондуліна має багато спільного з монтажем шиферного настилу. Відмінності стосуються лише схеми кріплення листів і деяких нюансів облаштування підстави. Роботу найкраще проводити при температурі повітря від 5 до 3,0 с. Вибравши ясну, безвітряну погоду, укладання починають у напрямку від карниза до коника. Перший лист єврошиферу монтують з боку протилежного напрямку панівних вітрів, в цьому випадку набігають повітряні потоки не будуть проникати в стики, намагаючись відірвати покрівельні листи від дерев'яного каркаса. Початковий ряд повинен виступати за крайню дошку або брус обрешітки на 5-7 см. Це запобіжить намокання деревини під час проливних дощів або сніготанення. Найкраще натягнути на цій відстані шнур, який послужить чітким орієнтиром при монтажі всіх листів нижнього ряду. Цвяхи необхідно забивати в виступаючі частини хвиль, слідуючи схемі, яку рекомендує виробник покрівельного покриття. При кріпленні ондуліна до обрешітки забороняється розтягувати або стискати листи, оскільки з часом це призведе до їх деформації і протікання. Крім того, не слід виходити за рекомендовані межі покрівельних звисів. Через коротких виступів під покрівельний простір буде потрапляти волога, тоді як занадто довгі козирки будуть з часом деформуватися. Другий лист укладають з перекриттям в одну хвилю для того, щоб кріплення утворював красиві, рівні ряди. Між протилежними краями ската натягують будівельний шнур. Якщо після укладання нижнього ряду потрібно підрізати крайні листи ондуліна, то рез виконують по западині між гребенями хвиль.
допускаючи мінімальний вихід покрівельного матеріалу за межі ската. Щоб уникнути нагромадження стиків, другий і наступні парні ряди виконують зі зміщенням в шаховому порядку. Для цього стандартний лист ондуліна розпускають уздовж на дві рівні частини і прибивають, дотримуючись зазначену вище величину нахлеста. Закінчивши з укладанням останнього ряду, приступають до установки добірних елементів, спорудження покрівлі закінчують облаштуванням місць, в яких крізь настил проходять труби і комунікації. Відео. Технологія укладання ондуліна, установка коника. Для облаштування вершин покрівлі використовують спеціальні конькові елементи розміром 1,0036 см, які виробляються за тією ж технологією, що і основне покриття. При їх установці керуються наступними правилами: незалежно від крутизни скатів на всіх вершинах монтують суцільну обрешітку шириною 25-30 см, краї протилежних скатів повинні знаходитися на відстані не більше 10 см. Конькові елементи починають укладати з тієї ж сторони, що і листи. При цьому напуск полиць на основне покриття повинен становити не менше 12 см. Кожна наступна панель монтується з 15-сантиметровим перекриттям попередньої. Для більш щільного прилягання до настилу кути нижніх полиць зрізають, кріплення коникових елементів виконують в місцях прилягання до хвиль, розташовуючи точки кріплення не ближче 5 см від краю полиць. Після монтажу останньої панелі щілину між коником і ондуліном закривають універсальним заповнювачем, а на торцях встановлюють заглушки. При облаштуванні хребтів вальмової даху необхідно з кожного боку залишати припуски коникових елементів довжиною 20-25 см. Після монтажу виступаючі краю нагрівають будівельним феном, розправляють і кріплять до обрешітки. Відео особливості установки коника, кріплення щипця. При установці щипцового елемента дотримуються такої схеми: монтують вітрову дошку, випускаючи верхній край на відстань до 35 см від обрешітки. У точках кріплення щипця до покрівельного каркасу прибивають дошки додаткової обрешітки, їх розміщують паралельно вітрової дошці, використовуючи для фіксації цвяхи або саморізи. Монтаж щипцевих елементів починають з боку карниза, при цьому їх накладають поверх вітрової дошки і фіксують покрівельними цвяхами. Кожна наступна панель повинна перекривати нижню не менше ніж на 15 см і фіксуватися в 6 точках. Після того, як буде закріплений останній щипець, його край обрізають у рівень з коняком, монтаж розжолобків. У місцях стику суміжних скатів споруджують додаткову обрешітку шириною не менше 25 см від центральної лінії. Монтаж ендови виконують у напрямку від нижнього схилу до коника, випускаючи стартовий елемент на відстань 5-7 см від краю обрешітки. Як і при монтажі інших доборов, напуск сусідніх панелей повинен становити не менше 15 см. Край листів обрізають на відстані 3-5 см від осі розжолобка.
після чого кріплять по всіх примикають хвилях. При цьому цвяхи необхідно забивати не ближче 3 см від краю ендових елементів. Відео, варіант оформлення ендової покрівлі з ондуліна, облаштування примикань і місць проходу крізь покрівлю. Місця примикань покрівлі до стін і інших вертикальних елементів захищають спеціальним покриває фартухом. Цей добірний елемент являє собою укорочений лист ондуліна з плоским крилом, розташованим під прямим кутом до хвилястої поверхні. Крім того, схильні до протікання зони можна захистити за допомогою самоклеючої стрічки ондуфлеш, яка забезпечує надійну гідроізоляцію. Якщо крізь покрівлю проходять вентиляційні труби та інші інженерні комунікації, то навколо них розміщують спеціальні вставні елементи, які можна придбати одночасно з листами для настилу. При відсутності такої можливості можна скористатися саморобними фартухами з товстої гуми або герметизувати стики стрічкою ондуфлеш. У разі, коли крізь покрівлю проходить металева пічна труба, необхідно спорудити спеціальний прохідний короб з теплоізоляцією або використовувати заводську дахову оброблення. Для максимального захисту від протікання поверх димоходу встановлюють негорючу манжету майстерфлеш. Не слід забувати про те, що ондулін складається наполовину з бітуму. З цієї причини забороняється використовувати металеві труби, якщо температура газів, що виходять, перевищує 500 С, а також якщо для топки печі використовується вугілля. У будь-якому випадку димохід повинен бути обладнаний іскроловлювачем. Вентиляція підпокрівельного простору. Слід зауважити, що ондуліновий настил схильний до утворення конденсату набагато менше, ніж м'яка покрівля або покриття з металочерепиці. Проте, якщо конструкцією даху передбачається монтаж утеплювача, то без вентиляції підпокрівельного простору не обійтися. Створити вентиляційний зазор між покрівельним матеріалом і теплоізоляцією можна за допомогою контробрешітки, яку кріплять уздовж кроквяних ніг. Перетин кондруса має бути таким, щоб забезпечити зазор між розріджені латами і шаром гідроізоляції величиною не менше 3-5 см. Що ж стосується виходу повітря у верхній частині скатів, то його забезпечують за рахунок спеціальних вентильованих профілів, які встановлюють під коньковими елементами. Відео, монтаж ондуліна і покрівельних аксесуарів. Помилки монтажу, нехтуючи технологією і правилами укладання ондуліна, початківці-покрівельники нерідко допускають такі помилки. Крок обрешітки не відповідає куту нахилу скатів, не виконано посилення дерев'яного каркаса у розжолобків і хребтів даху, перетин елементів обрешітки не відповідає снігового навантаження в даному регіоні, товщини кондруса недостатньо для нормальної вентиляції підпокрівельного простору, порушення схеми кріплення листів до обрешітки, відсутність гідро- і пароізоляційних шарів при використанні теплого покрівельного пирога, використання звичайних цвяхів, монтаж листів, попередньо навантажених в поперечному напрямку, забороняється як їх натягування, так і стиснення, недостатній вертикальний або горизонтальний нахлест, монтаж рядів без зміщення, внаслідок чого з'являються точки стику чотирьох листів. Можливо, ознайомившись з найбільш прикрими промахами, ви не допустите їх в роботі і тим самим зможете уникнути неприємностей як під час монтажу, так і в процесі подальшої експлуатації даху. Як бачите, в тому, щоб покрити покрівлю ондуліном, немає нічого складного. Слід лише дотримуватися передбачену виробником технологію і прислухатися до порад досвідчених майстрів. Тільки в цьому випадку можна сподіватися не тільки на відсутність протікання і довговічність, але і на те, що дах буде мати акуратний і привабливий зовнішній вигляд, а це теж важливо, чи не так?